Розказували. Як погинув даремно батько, лишив двоє дітей. І хлопець не виден. Надійшов один, відкись над їх з кимось чамайданом. І завів до одного газди. Та каже, а тоді була та армія там, втім, в Завадці.
Ага.
Та каже, найди мені таких, щоби мене на трясинці, то був така возок їхав штрекою.
Ага.
Желізну дорогу там, тим стороною.
Ага.
А то ту, щоби мене там завезло в Завадку.
Ага.
Та він пішов до інших тутка, та й то завів його. Та вони взяли на трясинку, та й він сів, та й їде, чамайдан поклав. Заїхали під такий ліс, там на велике поле, там з'їхали під такий ліс, з лісу ся вихопили руські, то були руські, казали, а він знав, та й лишив той чамайдан, та й скочив у ліс, та й ся сховав, той, що вони його везли. А ті хлопці не знали, ті чоловіки, що то вони везуть, і що він скочив. Та вони їмили їх, чамайдан знайшли, там були документи, там була зброя, що там було таке тяжке, що не можна було двигнути. Та й давай їх мучити, де ти то віз? Вони правду повідають. Ми не знаємо, нас заставили везти. Ми не знаємо, ми є такі вільні люди. Вони не вірили, а й так їх мучили, вивели їх на гору, там наклали огонь, закладали, запікали желізо, пхали в рот, мучили їх. Би повіли, а вони не мали що повісти, бо вони ж не знали. Та вони потім там погинули, то ті два, та й мати, та й нема їх, та й потім глядали, знайшли їх там наверху, в окопах, там були окопи, замучені, такі чорні, що ну. А він втік, він їхав в Завадку до тої армії. А трасенка така була, що мала чотири колеса. Така як від того, як від поїзда.
Ага.
А то так пхало, то так їхало желізну дорогу. Таке було.